Олександр Чорноіваненко знову очолив Кіровоградську обласну раду. За його кандидатуру на сьогоднішній сесії проголосував 51 депутат із 63 присутніх. Першим заступником голови обрали Юрія Гугленка. За нього голоси віддали 52 депутати. Подробиці сесії розкаже Інна Примак.
Свою першу сесію депутати сьомого скликання почали з півгодинним запізненням. Зібрало 63 обранці із 64. Спочатку депутати затверджували порядок денний, потім голосували за тимчасову президію для проведення сесії. Представниця опозиційного блоку Людмила Давиденко входити до неї відмовилась.
Треба було зібрати збори депутатів, новообраних депутатів. Вони повинні були б визначитися з кількісним складом відповідної робочої групи, а також з персональним складом, чого не було зроблено. Я прошу вибачення, але в складі президії я не буду. Я вам дякую.
Після цього вибрали лічильну комісію і перейшли до питання обрання голови облради. Представники блоку Петра Порошенка запропонували голосувати за колишнього голову облради Олександра Чорноіваненка.
Наша партія і я особисто знаємо Олександра Анатолійовича як принципову і небайдужу людину. І він професіонал своєї справи, він вміє гуртувати навколо себе. Він дійсно людина авторитетна, яка зможе своїм авторитетом і своїм досвідом допомогти нам плідно працювати на благо нашої Кіровоградської області.
Більше жодних пропозицій не надійшло. Тож у бюлетень внесли єдине прізвище Олександра Чорноіваненка. Депутати голосували за чи проти. Голосування тривало 15 хвилин. Потім лічильна комісія рахувала голоси і врешті озвучила результати.
При розкритті скриньки виявлено 51 бюлетень. Недійсних немає. При підрахунку голосів встановлено: за 51, проти немає.
Олександр Чорноіваненко подякував депутатам та прийняв присягу.
Я, Чорноіваненко Олександр Анатолійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти право.
Представники опозиційного блоку за кандидатуру Олександра Чорноіваненка голосувати відмовились. Потім депутати обирали першого заступника голови облради. І знову єдиний кандидат Юрій Гогленко. За нього проголосувало 52 депутати із 63. Заступником голови облради депутати в 44 голоси обрали свободівця Ігоря Степуру. Насамкінець розглянули ще два організаційні питання та повідомили про утворення двох фракцій – опозиційного блоку та УКРОПу, і закрили сесію. Тривало перше депутатське засідання майже 5 годин. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.